Прийми, о всепітая Божая Мати, подячні від нас молитви. Тобі їх заносим із щирого серця. Прийми їх, Маріє, прийми. Маріє, ти є наша надія, Маріє, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мати єдина.
Між нами, Христе, витай. Єдине, цей час зустріни, невиннім серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, вітай між нами, Христе, вітай.
Цей світлий день нам Господь дав так ясно і погідно, до нас владика завітав у церкву нашу рідну.
Владико наш, ми щиро й радо вітаємо вас на цій землі, радіємо своїм ми храмом давно на рідній стороні.
Ми з нетерпінням вас чекали, щоб помолитись разом з вами, щоб наші душі обновлялись за спільні з вами молитвами.
Тому ми просимо святити і церкву нашу, і народ, всіх нас Христом благословити
Щоб ми не мали перешкод. Навчитись правди і молитись, щоб Богу приносити славу і службу Божу відслужити, ми вас запрошуємо ласкаво.
В оцю погожу осінню днину село зібралось, мов одна родина. Дорослі, діти, зібралися усі. Поклін вам, достойніший владико, віддати на нашій землі. Ми вас зустрічаєм хлібом й сіллю, бо хліб – Христос, а сіль – це ви. Віднова, наче новосілля, тут ангели давно жили.
Кидаєм квіти вам до ніг, стеляємо дорогу у храм святий, у Божий дім, до Божого престолу.
Най Бог благословить, як тебе називаєш? О, то ти Шевченківська Оксана. Ну. А ти як се називаєш? Христинка, яка то гарна Христинка. А ти як се називаєш? О, Великий Володимир Великий. Ти, певно, будеш ксьондзом, га? А ти як се називаєш? Івана, будеш священником?
Не знаю.
Так що? А трошки хочеш? Ну, то дай руку. А то Бог благословить. А ти як се називаєш?
Люда.
Людочка, яка то гарна. А ти?
Світлана.
Світланка, ти?
Марійка.
Марійка, яка то гарна. Хто тобі таку сорочку гарну? Марійку. Добре. А ти як ще звати тебе?
Ольга.
Княгиня Ольга, ну, дивись, то Володимира, то ти?
Василина.
Василенка. Файно такі дівчатка. Я щиро дякую за таке вітання. Най Бог благословить ваших діточок, ваших внуків, ваші сім'ї, ваші родини і всю нашу Україну. Щоб ви жили щасливо, здорові, щоб то благословення зійшло на кожний двір. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Достойніший Владико, ми сьогодні щиро вітаємо вас у нашій парафії і так собі гадав багато слів сказати, але після тих дітей єдине би, що міг додати, що просимо вашого благословення, нашого Божого дому, благословення престолу, який ми спорудили. Просимо також вашого благословення сьогодні всі ті, хто тут зібрався, для наших родин, і щоб через ваші руки сьогодні <clears throat> була принесена безконна жертва за всю нашу парафію, щоб вона зростала в духовності і тим самим могла прикрашати Святу Церкву і нашу Україну. Просимо вашого благословення.
Дякую, отче Володимире, за вітання. Най Бог благословить вас і всі повірені вам душі. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо. Слава навіки.
Хай Бог благословить, оте гарно вдіті, у такі строї.
Такі, які вони є, владико.
Так, то вони є гарні.
Вони є українці і по-українськи вбралися.
І по-українськи співають. Бог вітає. Хай Бог благословить вас.
О, я не почекав. Що ж він там?
Як твоє серце.